Сьогодні вся наша країна відзначає найвеличніше національне свято – День відновлення незалежності України. На кожному етапі історичного розвитку на долю фактично кожного покоління українців випадали випробування, пов'язані із боротьбою за встановлення, повернення чи відновлення своєї державності. Варто згадати такі організації, як Українську національну асамблею, Українську народну самооборону, Організацію українських націоналістів, Українську повстанську армію, які ставили собі за мету встановлення української соборності та збереження її розвиток. тридцять один рік минув з того історичного дня, коли двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила акт проголошення нової незалежної України. Саме цей день започаткував нову епоху в житті нашої країни. Законодавчо закріпив вікові прагнення українського народу до національного відродження, духовної свободи та економічного зростання. Роки незалежності нашої країни стали для всіх нас випробуванням на зрілість, толерантність та патріотизм. Проте вони продемонстрували усьому світові, що Україна із своєю багатою історією та культурою, мелодійною мовою та працьовитими людьми відбулася як суверенна держава, здатна утверджувати демократичні європейські цінності та захищати свободу.
Слава Україні! До слова запрошується представник від духовенства храму собору Різдва Пресвятої Богородиці, священник Назарій Кандиба.
Господеві помолимось, Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь милості та милосерді на смирення рабів Твоїх нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливі, стійте і побачите спасіння від Господа. Господь бореться за нас. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не поміни беззаконні неправ людей, і пошли гнів, скорботи ангелів лютих, які вселять не страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Сьогодні від імені духовенства нашої церкви православної української хочу привітати усіх присутніх, усіх, хто буде дивитися нас, з цим таким великим днем. Це не просто якась там річниця, це вкотре підтвердження того, що ми вільні, що ми єдині, що ми міцні. Сьогодні, мабуть, недостатньо трьох слів, щоб охарактеризувати наших воїнів. Сильні, міцні і, прагну... і ті, хто прагнуть до волі, ті, хто визволяють наші землі. Постоїть питання, ми воюємо з Божою поміччю, але і вони. Але чи не диявол їхній Бог? Чи не ті люди, які спільно моляться, але за спиною говорять інше? Сьогодні, дякуючи воїнам, дякуючи тим, хто їм допомагає, і кожному, ми бачимо, як майорять наші символи, символи єдності, ті символи, які знову вкотре підтверджують, що ми єдині. Щоденно згадуйте в молитвах воїнів, бо каже Господь: прийдіть до мене змучені, обтяжені цими земними турботами, і я допоможу вам. Тому з вірою, надією і любов'ю Ми переможемо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
День відновлення незалежності в серцях українців став символом самоствердження, відчуття волі та суверенності. До цієї славетної дати йшло багато поколінь наших предків, які відважно та невтомно боролися за самостійну державу та її майбутнє. Україна й сьогодні виборює право на свою самостійність, на власну думку та мирне життя. Ми маємо і зараз гідно пережити ці непрості часи і в єднанні ціною спільних зусиль захистити незалежність, наше право бути повноцінними господарями на своїй українській, Богом даній землі. До слова запрошується міський голова Артем Семеніхін.
Сьогодні нас тут небагато зібралося, тому що є попередження про те, що наш одвічний ворог, Московська орда, москалі. От завжди я так казав, москалі, а мене поправляли. Ну що ж ти так, ну хіба так можна? Навіть той Фейсбук виправляв. Москалі, кляті вороги наші. От, ми, можливо, витримаємо сьогоднішній день. Конотоп, сподіваюсь, не зачепить, дуже сподіваюся. Але сто відсотків ми витримаємо в цій боротьбі за нашу незалежність, яка вже триває більше трьохсот років. До речі, хочу сказати, що вчора ми передали нашій військовій частині Т нуль три тридцять два нових автомобілі. Один позашляховик і один мікроавтобус для доставки хлопців, ті, що займаються розмінуванням, туди, куди їм потрібно. Такий дуже приємний подарунок для нашої територіальної оборони. А саме для, не буду говорити, уточнювати, який саме підрозділ. От. Ну, їм він дуже буде потрібен. Це тепловізор, який буде бачити на два кілометри. Також у мене є хороша новина, що нарешті, нарешті, вчора завершилася процедура оформлення нашого ще одного позашляховика Nissan Terrano, який ми придбали для нашої славетної героїчної п'ятдесят восьмої бригади. Але я знаю, що ті люди, для кого ми його придбавали, на превеликий, на превелике щастя, слава Богу, вони отримали цей автомобіль, ну, інший автомобіль, від волонтерів. Тому я вчора переговорив з п'ятдесят восьмою бригадою, з командуванням, попросив у них контакти мінометників, які оперативно працюють на фронті. І на днях я його особисто відвезу для мінометників, які працюють по ворогові щодня, щохвилини, щосекунди. Їм потрібен цей автомобіль для того, щоб евакуйовувати поранених і для того, щоб наносити вогневе ураження по нашому ворогові. Ну і, звісно, сьогодні дійсно святковий день. Ми його святкуємо, пам'ятаючи про ті жертви, які несе наша земля зараз, наша держава, наш народ, наша нація, і ті жертви, які у нас вже є більш ніж за триста років. Ми сьогодні обов'язково повинні згадати про наших героїв, захисників Азовсталі, Ті, які зараз терплять шалені муки, потерпають від тортур ординців. Уявіть собі, десять чоловік на один квадратний метр їх заштовхують туди і тримають не одну добу. Я не знаю, як можна це вмістити, як це можна зробити. шістсот грам води брудної на два дні. Так, звичайно, як то кажуть, в сім'ї не без нехороших людей, але не будемо про них згадувати. Я думаю, що весь світ повинен пам'ятати, знати і в режимі онлайн думати про захисників Азовсталі, які і про таких самих людей, як вони, які зараз перебувають в полоні у ворога. І на саме завершення, все ж таки сьогодні ми святкуємо не День Незалежності, а День відновлення незалежності нашої держави. Адже ми є прямим і єдиним правонаступником Київської Русі і У Ен Ер. Україні бути. І ніхто в цьому не сумнівається. До речі, як мінімум по Кавказу. Слава Україні!
Сьогодні новенький, гарний тепловізор, який бачить на дуже далеко, Артем Юрійович вручає представникам тероборони.
Ми дуже вдячні, по-перше, всій конотопській громаді, особливо міському голові пану Артему Юрійовичу за систематичну підтримку, співпрацю та допомогу в обороні нашого міста Конотопському гарнізону. Разом ми переможемо обов'язково. Слава Україні!
Доземний уклін тим, хто на передовій із зброєю в руках відстоює територіальну цілісність України. Шановне зібрання, схилімо низько наші голови перед тими, хто за покликом серця пішов захищати Україну, але не повернувся до рідного дому. Перед воїнами Небесної Сотні, перед нашими героями-земляками, що полягли у жорстокій війні, яку розв'язала Росія, що захищали державу під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Це уродженці Конотопського краю, що загинули під час збройної агресії. Тож вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Просимо покласти квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку і вшанувати всіх українців, які зробили вагомий внесок для розбудови незалежної України.
Вітри холодні на сході віють, здригається від пострілів земля. Сини і доньки знову на Вкраїні, в боях нерівних віддають життя. О, рідна моя ненько Україно, чом на пороги знов прийшла біда?
Перемогу! Слава Збройним силам України! Слава Україні!